Ізофра, Полідекса, Окомістин та інші антибіотики, призначені локально в ніс для лікування риносинуситу, не показали свою ефективність в порівнянні з плацебо і в порівнянні з фізіологічним розчином. І зараз я розкажу, чому антибіотики, призначені локально в ніс, не працюють. Для цього є ряд факторів. Для того, щоб антибіотик подіяв, має бути стабільно висока концентрація діючої речовини в сироватці крові чи в слизі, в мокроті. Існує таке поняття, як мукоцилярний кліренс. Після того, як ви забризкали спрей з антибіотиком, рівно через п'ять-десять хвилин його уже на слизовій оболонці носа немає. Тобто ми його ковтнули. Відповідно, концентрація не постійна, антибіотик не діє. Щоб потрапити в устя пазух, гайморової пазухи чи лобної, там дуже маленькі оці дирочки, і препарат в спреї, в принципі, туди не здатний потрапити і створити концентрацію. Місцево антибіотики ми можемо призначати у вухо, тому що там замкнутий простір і, в принципі, там може доволі тривалий час зберігатись потрібна концентрація. Ми можемо капати антибіотики в очі, це треба робити часто, кожні три-чотири години. Рогівка має хорошу всмоктуючу здатність, тому там теж можна підтримувати концентрацію в оці доволі високу антибіотика. Також на шкіру можемо наносити, це буде мати ефект. Щодо антибіотика ізофра, діюча речовина там фраміцетин. Ця молекула не використовується системно у вигляді там, капсул, таблеток чи розчинів. Вона використовується тільки місцево, тому ми не боїмось резистентності. Однак фраміцетин може бути використаний для кремів, для мазей, для лікування, наприклад, бактеріальних інфекцій шкіри в комбінації з іншими препаратами, як вушні каплі, наприклад, Софрадекс використовується фраміцетин. Лікувати зелені соплі антибіотиком не треба. Якщо ми хочемо полікувати бактеріальну інфекцію носа, риносинусит, запалення пазух, то для цього призначається системний антибіотик, який ми приймаємо в вигляді таблеток чи капсул або вкапається у вену, щоб стабільно, цілодобово була концентрація діючої речовини, тоді це буде ефективно. Ми можемо назначити місцево фізрозчин гіпертонічний, наприклад, мометазон, місцевий гормон, щоб зняти набряк слизової, і це буде значно ефективніше. Саме тому я пропагую на цьому каналі доказову медицину. Приймаючи якесь клінічне рішення, ми маємо розуміти, а що воно дасть, який буде з цього вихлоп, так би мовити. Друзі, що ви думаєте про цю ситуацію? Поділіться, будь ласка.